Вітаю, дітки! Місяць листопад віддавна у народі називають онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом. Це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших ночей, місяць опадання листя, пора ранніх сутінок та пізніх світанків. А ще у давнину його називали напівзимник, падолист, листогній, листопадень. Не без підстав стверджують, що листопад зимі заспів, бо їй двері відчиняє, а осені ворота замикає. А які ж зміни у природі відбуваються у листопаді? Листочки жовті, помаранчеві та червоні тихенько опадають, тому й така назва – листопад. Птахи, які відлітають у теплі краї, роблять останні зупинки перед далекою дорогою. Тварини готують запаси до зими або впадають в сплячку. Дні стають прохолодні, а в деякі дні вже може піти перший сніг. Дує холодний вітер. Спостерігаються часті дощі та тумани, густі хмари на небі, перші нічні заморозки. Листя на деревах майже немає. Існує багато прикмет про листопад. Білки запасли багато горіхів на зиму з морозами та хуртовинами. Зайці рано нагуляли жиру на холодну і сніжну зиму. З вершечків дерев опале листя, скоро зима. Теплого дня кішки шукають тепле місце, вночі приморозить. Ось такий суворий, але в той же час чарівний місяць листопад. Милуємося змінами у природі та чекаємо зимову казку. Дякую за увагу. До побачення!